Урожайність склала рівно вісімдесят центнерів з гектара. Добрий день, ми з аграрної України, це врожайний челендж. Мене звати Андрій Беньо, я продакт-менеджер компанії «Агросем» у Західному регіоні. У попередніх випусках ми оглядали демо-поле, де був висіяний наш ексклюзивний сорт озимої пшениці «Талант» від компанії ка ве ес. Ми мали змогу спостерігати за ним у період вегетації. Ми акцентували увагу на його основні характеристики, а саме максимальну стійкість до основних хвороб листя та колосу, кількість продуктивного кущення, можливість висіву по стерновому попереднику та у пізні терміни посіву. Зараз, коли урожай зібраний, хочу представити вашій увазі те, для чого ми працювали увесь рік. Урожайність склала рівно вісімдесят центнерів з гектара на перерахунок на базову вологість. При збиранні вологості тринадцять і чотири відсотка, а показники клейковини та білку становили двадцять п'ять і шість та дванадцять і дев'ять відсотків відповідно. І це повністю задовольняє господарство, де він був висіяний, оскільки середня врожайність озимої пшениці в господарстві на рівні сімдесят центнерів з гектара. Разом до перемоги, все буде агро, все буде Україна!